20 січня у першому молодіжному центрі відбулася зустріч із блогером та інфлюенс-маркетинг-менеджером Денисом Панчуком. Хлопець відомий своїми відео, де подорожує різними містами та проводить інтерв'ю з їх мешканцями. Його тіктоки набирають тисячі лайків та мільйони переглядів. У своїх відео Денис не забуває і про рідний Бориспіль та присвячує йому вже не перше відео. Учасники зустрічі мали можливість особисто познайомитися з блогером та дізнатися про його життєвий шлях.
Написали у Бориспільське управління молоді та спорту, і тільки перша пролунав лозунг «Чи не проти ти виступити для молоді?», я написав, що це буде честь для мене поділитися в своєму рідному місті, тому що я перед цим вже раз виступав, їздив в інше місто, а сьогодні це зовсім інший формат, це, знаєте, по-домашньому, по-сімейному, так, провели гарний час.
Денис – вихованець Бориспільського ліцею «Патріот». Після закінчення школи він обрав кар'єру бортпровідника та разом з цим почав свій шлях у сфері блогерства. У своїх відео Денис розповідав про цікаві випадки під час авіарейсів. Невдовзі блогеру запропонували перейти у відділ маркетингу та вести соцмережі вже і для авіакомпанії.
Сьогодні ми знайшли спільну мову, спільні інтереси. Я радий, що в молоді великий інтерес до того, як формувати себе, як себе знайти, як себе не втратити, де шукати натхнення, як не вигоріти. І вони прийшли дійсно за порадами. Я радий, що деякі поради, які я виніс за час свого життя, я зміг надати.
Захід був проведений у форматі проєкту «Кава із цікавими людьми». Зустрічі, на яких учасники можуть поспілкуватися з цікавими людьми, дізнатися про їхні історії та досвід. Організатори управління молоді та спорту вже проводили зустрічі з депутатами, підприємцями та спортсменами. Наразі проєкт успішно існує вже більше року і користується великим попитом, каже Ольга Мовчан.
Працюючи з молоддю, ми завжди чуємо, що б їм хотілося, чуємо про їхні потреби. І наша молодь підходила особисто до мене і давно вже говорили, було б класно зробити зустріч з Денисом Панчуком, тому що вони часто бачать і в Тіктоці, і в Інстаграмі його відео, зокрема відео про Бориспіль. І тому ми їх почули і запросили Дениса на каву з цікавими людьми, а він залюбки погодився.
Поспілкуватися з блогером прийшло понад 30 бажаючих. Владислав Щербак зізнається, що такі зустрічі неабияк важливі для молоді.
Такі заходи цікаві, тому що молодь може дізнатися щось нове про людей, особливо які живуть у них в місті, вони можуть надихатися цим, створювати свої якісь нові проекти і відкривати щось нове для себе в житті.
Під завершення зустрічі блогер показав, як творить контент у реальному часі, записавши відеоролик із молоддю. Софія Здорікова, Даниїл Деркач, новини ТРС Бориспіль.